Ви дивитесь «Лозівську панораму». Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували огляд останніх подій. У студії працює Каріна Островерх. Мої вітання. Дюжину дерев незаконно спиляли у дендропарку «Дружба». Правопорушника поліція спіймала на горячому. Про злодія правоохоронці дізналися від аноніма. Подробиці у сюжеті.
Ось ця деревина росла у дендропарку «Дружба». Її незаконно спиляв лозівчанин та відвіз до себе у подвір'я. Коли повернувся до парку спиляти ще, його схопила поліція. Про порушника їм повідомили анонімно по телефону. Батько лозівчанина, що вкрав дерева, каже, цією деревиною вони з сином хотіли отопити будинок.
Ну, а сухое стоит, нельзя вырубать. Не знал он, конечно.
Секретар міськради Сергій Коба зауважує, усі дерева у дендропарку «Дружба» знаходяться на обліку. Спиляти дерево можна лише з дозволу, а його лозівчанин не мав.
Було складено відповідний протокол міліції. Сьогодні ми вилучаємо у них цю зрублені дерева, які підуть для використання наших комунальних підприємств.
Сергій Коба говорить, міський голова дав розпорядження зробити облік дерев у дендропарку, встановити сухі, спиляти та роздати людям, які отоплюють будинки деревиною.
І сьогодні будуть майже прицеп, ну, обсяг.